Спробуємо з кимось поспілкуватися. Мене тут звинувачують в необ'єктивності, в тому, що я знімаю лише свободівців. А що ви хотіли? Де?
Кухню йдете?
Де, де, де? А, от. Хто запитував, чим харчуються активісти Майдану? <laughs> Там дівчата-волонтерки готують їжу, аби було чим прогодувати от тих хлопців, які виходять щодня, щоразу на чергування. Це така польово-штабна кухня, бо повністю польова, там в наметовому містечку, тут же в приміщенні. Зараз я так між колонами граюся.
Понял, я понял, я понял, понял. Добро.
Там є запаси води.
Ты если там внизу возле наших дерни двух человек.
Хто має бажання, хто має змогу, будь ласка, приносьте їжу, перераховуйте кошти, ну, надавайте, аби була підтримка. Дякую. Хлопці, привіт! А ви звідки?
З Івано-Франківська.
Івано-Франківська, давно ви тут?
Сьогодні приїхали зранку.
А довго будете?
Ну, думаю, що до п'ятниці, суботи, неділі, як вийде.
А що вас сюди привело?
Відстоювати свою думку, допомагати тим людям, які відстоюють наших однодумців, допомогти їм на Майдані. Ну і ми проти нашої влади, проти її методів, які вона застосовує проти мирного українського народу.
А як там сам Івано-Франківськ, страйкує?
Страйкує, там теж грандіозні страйки.
Добре, дякую.
Теж багато людей збирається.
Це хлопці з Івано-Франківська приїхали сюди. Слава Ісусу Христу! Розкажіть, будь ласка, звідки ви?
Львівська область, Буський район.
А чого ви приїхали до Києва зараз?
Ми вже давніше приїхали. Приїхали. Я паства тут, та й я як добрий пастир мушу бути своїми односельчанами, парафіянами. Та приїхали для того, щоб їхня мета дуже така благородна і, певно, що відноситься до кожного з нас. Бо це є майбутнє не тільки молоді, а це є майбутнє нашої держави, України. І, певно, всі прагнемо до того, щоб ми в своїй державі почувалися захищеними, почувалися вільним народом.
І вирішили підтримати їхнє добре почування. А потім, коли мали такі трагічні сторінки з цього Майдану, почули про це побиття, але це відбулося на наших очах, бо ми тоді сторожували і ходили, з ними розмовляли. Це було дуже таке трагічне дійство, яке вчинила та беззаконна влада. І тоді ми вирішили, я виступив з таким закликом, щоб більше священників було, щоб не допустили більше такої трагедії, знаєте, щоб завжди стояли в перших рядах для того, щоб бути тим щитом між тою молоддю і тими військами. Бо я думаю, що військових таких може, надіємося, не піднесеться рука на священників. Бо це не є жарти з Богом. І певно, що священники, як служителі Бога, церкви, вони мають йти перші, а вже паства за ними, як добрі пастирі. І тому ми так, святий обов'язок у нас має бути, почуття є таке, що ми маємо бути з нашими дітьми, з нашим народом.
Добре, тут люди зараз запитують, тут пишеться онлайн-трансляція, люди запитують про те, чи є місця тут в Жовтневому ще ночувати, і питають, чи в церквах зараз можна десь ночувати в Києві?
Так, церкви є відкриті, і Золотоверхий, і Михайлівський собор, і греко-католицька церква відкрита, собор Воскресіння. Отак сказали, що і протестантські церкви відкриті. Тільки тому, що я зараз не можу сказати, де саме, але вони відкриті і приймають, допомагають всім, хто потребує ночівлі, чи потребує їжі, чи там відпочити. Я думаю, що хто бажає, то завжди має можливість відпочити в нормальних умовах і підкріпитися, і бути готовим далі до боротьби.
Дякую, панотче.
Вам дякуємо.
Так,
Хай Господь благословить вас.
Дякую. От. А тим часом тут в колонній залі люди є прізвища суддів і двоє з світлинами, третю, я так розумію, світлини не знайшли. Це ті особи, які засудили наших активістів за участь в акції протесту. Ну, а тут, до речі, ще не всі є. Тут, хто хоче знати, там ще є судді Шевченківського райсуду. Я просто забула прізвище, але тут його немає, який кинув за ґрати Романа Біленького, і перед тим ще судили Матяша і ще Віталія Благодарного. Тут так само. Ще раз подивіться ці прізвища.
Маліновська Валентина Миколаївна, Гриньковська Наталія Юрівна і Гайдук Світлана Володимирівна. Хто тут мені говорить про те, що я піарю свободівці, досить піарити свободівці, скажу, що то я зустріла народних депутатів. Більше народних депутатів я тут не зустріла. Тут, можливо, буде краще видно вам.
Видел?
На що вони заслуговують?
Так люди кажуть тут, активісти, що єдине, що заслуговують ці судді, це туалети. От все. А ще я хотіла піти дівчат з кухні. Тут передавали вітання, я зараз спробую знайти цю дівчинку. Дівчата, а тут є серед вас Ірина Костик? Ну, значить, просто... Добре, дякую. Ну, тут просили передати вітання. А, можливо, вона просто в якій не десь на іншій кухні, або просто не зараз.
Там ще є одна кухня, далі йде.
Десь далі є. О, тут, каже, ще є одна кухня. Зараз пошукаємо дівчат, ще дві кухні.
Ще дві є.
Пошукаємо дівчат. Ким просто передати вітання.
Заодно подивитися, як люди далі сплять.
Тут ось тут ночують активісти. Хто на таких матрацах? Друзі, кияни, хто зараз нас дивиться, можливо, хтось із вас має змогу надати прихисток активістам. Звертайтеся, будь ласка, в штаб, залишайте свої номери телефонів, адреси. Якщо маєте таку змогу, приймайте людей на ніч. Бачимо, сплять люди прямо в коридорах.
Теплі речі, каремати, все можна класти.
Так. Нагадаю, що ми зараз в Жовтневому палаці. Це ще одна будівля, яка перебуває в розпорядженні, в руках активістів, революціонерів. Я вам покажу зараз тут.
Нащо знімати, як люди сплять?
Дівчата, привіт! А тут є у вас Ірина Костик з Надвірної.
Ще раз?
Ірина з Надвірної. Нема такої дівчинки?
Ірина з Надвірної, не знаю.
Костик. А ви самі звідки?
На камеру не говорю.
Добре. А мені розкажіть, звідки? З Вінниці, та давно тут? Ви студентка? А, як вас там а з пар вас відпускають? Ні, інші взагалі. Це свої. Зрозуміло. Добре, ні, ну там як це. Що, товариство, ще раз скажу, хто має змогу, допомагайте харчами, допомагайте всім.
Все.
Ким? Я не знімаю. Будемо, мабуть, зараз тікати в КМДА, подивимося, що там, бо я минулої ночі так до КМДА і не дійшла.
Ну, до КМДА я вас не...
Ні-ні, я туди піду, це просто. Ні. До речі, про вінничани говорять, що студентам там забороняють виходити на акції, студентам погрожують, хоча водночас на камери міський голова, любимий і обожаємий усіма, Гройсман зазначає, що він за євроінтеграцію, що він за революцію, що він підтримує національний страйк, однак неофіційно існує розпорядження для, ну, я так розумію, це відділ освіти, для того, щоб студентів не відпускали з занять і забороняли виходити на акції.
Що?
Що є? Все, дякую, я бігаю.
Ні, слухайте, дивіться, така ситуація, людина хоче.
Да, мы тоже из Кременчуга, партия «Народный рух».
Угу.
Вот, хотим дать интервью. Ну, там наш
Ну, давайте.
На Майдан.
атаман. Не-не-не, на Майдане там палатка. Вот, чтоб мой ребенок сейчас сидит на Ване, я за вами целый час гнался, вел вас.
По дорозі на Майдан.
Вот, еле нашел. Значит, вот эту, да, вот эту запись, которую вы возьмете интервью, он запишет и в наши кременчугские пустит на наши сайты, чтобы видели, что Кременчуге 100 человек вышло.
Добре, ходімо. Угу.
Все.
Ми зараз хто не чує, хто чує, тут зі мною пан спілкується з Кременчука, це Полтавщина, каже, що в них так само виходять люди на Майдани, підтримують загальнонаціональний страйк. Люди так само з нами хочуть, аби вся Україна їх бачила. Перепрошую, зараз тут темно на вулиці, освітлення дуже погане, тому орієнтуйтеся на звук. <laughs> Хто мені пише сходити в штаб партії регіонів? Ну-ну, пішли зі мною, сходимо разом. Якщо хтось із вас зголоситься піти разом зі мною, запросто. Зауважу, що це не всі, бо дійсно дуже багато людей ночує у будівлі столичної міської державної адміністрації, так само в будинку профспілок, де ми будемо, ще туди повернемося, але ближче до ранку. Тут вся Україна на Майдані.
Ну, але потім після перемоги героя. Смертно, звісно. Орден додали Героя України. В Совєтському Союзі, знаєш, в 91-му році. П'яний тоді під танки падали, ми там 5 чоловік впало.
Вся Україна це дрібна маргінальна партія.
Обережно.
Фобос, якщо ти зараз чуєш, дивишся, будь ласка, забань Аганайзера, то він ще час від часу тут з'являється, його банять, або він щоразу наново реєструється, забань, будь ласка, його раз і назавжди. Тут нас мене просили.
Ні,
А тут кажуть, що свято наближається, реально хочеться вірити. А де такі календарі друкують?
Я знаю, они надеются на то, что мороз, на вот это все, да.
А де ви взяли?
роздають календар.
Кажуть, що такі календарі роздають на 2014 рік, перепрошую. Свято наближається. Мені тут треба сфотографувати на смартфон.
Обов'язково, так. Будемо тут інтерв'ю давати.
Хто просить?
Друзі, в Кременчуці зібралося, на Євромайдан зібралося 500 людей.
А в Кременчуці вийшло?
Це був вихідний, більш-менш люди змогли вийти. Потім, зрештою, місто промислове і люди зайняті багато. Вони не можуть покинути роботу через те, що це забезпеченість сімей. Звичайно, що ми сьогодні говоримо про те, що потрібно розбудовувати економічну сферу нашої держави, потрібно нарощувати виробництво. Тут багато молоді, яка не бачить майбутньому, тому що вони тут багато студентів, які закінчують свої виші, і вони не знають, що вони далі будуть робити. В той час, коли влада говорить про стабільність і про те, що якщо ми перейдемо до Євросоюзу, то у нас буде багато безробітних. У нас наразі дуже багато безробітних.
Єдине, що у нас є промислові міста, в яких там ще більш-менш все тримається. Але знову ж таки, якщо у нас не буде законів нормальних, які забезпечать нам екологічне середовище, контроль над цими виробництвами, кому потрібно зараз Євросоюз і ці всі закони? Вони потрібні перш за все людям. Це гарантія їхньої безпеки стосовно того, що буде екологічний захист, захист охорони здоров'я. Кому не потрібен Євросоюз? Євросоюз не потрібен сьогодні магнатам, тому що Євросоюз сьогодні будуть примушувати магнатів забезпечувати громадянські права працівників на підприємствах, забезпечувати їх охорону здоров'я, забезпечувати їх в соціальній сфері, забезпечувати страхуванням і так далі. Тобто сьогодні влада говорить, що Євросоюз невигідний, але Євросоюз сьогодні невигідний тільки владі окремо. А зате Євросоюз сьогодні дуже потрібен людям, тому що це порядок, це захист прав людини.
Це просто правила, встановлені правила, які всі дотримуються. І ще вітання працівникам і керівництву вагонобудівного заводу Кременчука, які повідомляють про те, що якщо Україна вступить в Євросоюз, то нам нікуди буде продавати потяги. А я вам хочу нагадати, що під час євро наша влада не закупила жодного українського потягу, які в співвідношенні ціна-якість були набагато кращі, ніж Hyundai. Про це чомусь ніхто не згадує. От.
Так, зрештою, у нас два виробництва в Україні: Кременчуцький вагонобудівний завод і Луганський, там теж якийсь завод, який будує вагони. І зрештою, влада, яка представляє сьогодні той регіон, східний регіон України, чомусь вона навіть туди не поїхала, не зробила замовлення, не надала, завдяки чим цьому робочі місця на тих підприємствах. Вона купила Hyundai. Ну, звичайно, відповідно, що там відкати, все таке інше працює в цій сфері і має попит, звичайно, політика через те у цих злодіїв. Але, зрештою, ми подолаємо цю виразку на тілі нашої держави. І <laughs> я переконаний, що здоровий глузд і любов до України переможе це свавілля.
І тут ще люди говорять, просять передати вам, що ви дуже розумний дядько. Сказали, так йому і скажи. Ще питаються, чи ви часом не депутат, і говорять, що саме таких людей потрібно в депутати. А ще кажуть, замість Азарова його.
<laughs> Дякую, дуже приємно, але, знаєте, кажуть, один в полі не воїн. Тож приєднуйтесь до нас не тільки підтримкою усною, але й фактичною, практичною. Приєднуйтесь до нас, не обов'язково тут, приєднуйтесь у себе на місцях. Ви виходьте, ви знаєте, що проголошено по всій Україні щодня біля пам'ятнику жертв сталінських репресій о 17-й годині громадське віче на підтримку Євромайдану, на підтримку громадського руху супротиву диктатурі в Україні. Приходьте, не бійтеся, висловлюйте свою точку зору, доведіть, що ви справді сміливі люди і що ви вболіваєте за Україну не тільки словом, як Казали у нас і кажуть, я переконаний, будуть казати не словом, а ділом. І це буде мати сенс і значення в очах підростаючого покоління. Давайте виховувати покоління діячів, а покоління
свідомих українців.
Так. <laughs>
І буде прохання до тих, у кого є доступ до вільних засобів масової інформації. Виражайте свою підтримку тим, що доносите до людей, які не мають доступу до цих засобів масової інформації. Не переубіждайте їх, просто пояснюйте їм, що ми бажаємо тільки добра. Вступ до Євросоюзу це добро. Це добро для всієї країни. Я не знаю.
І ще скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Ігор Чадюк.
Ігор Чадюк.
Сергій Полюхович, Кременчук. Ну, зрештою.
Добре.
Ми всі з Кременчука.
Сергій Лазарєв, я можу скажу ще. Я тут був, коли там пролилась невинна кров. Я хочу що сказати. Звірюка отам пролила кров. Їй мало. І вона ще буде проливати. Але ми тут стоїмо ради тих дітей, яких пролили кров. І ми будемо тут стояти до кінця. Якщо ще якесь буде тут заворушення, ми все одно будемо стояти тут до кінця. Привіт Кременчуку.
Добре. Дякую вам. Я ще наостанок хочу показати цей прапор крутий, який є в хлопців.
Воля або смерть.
Із портретом Нестора Махна мені незручно знімати. Там написано «Воля або смерть». Це так саме гасло Холодноярської республіки.
Воля або смерть.
Дякую хлопцям з Кременчука.
Дякую вам.
Па. Хтось мені каже, що я на розумних хлопців попала. <laughs> То насправді не я на них попала, вони самі на мене попали, кажуть, годиною за мною вистежували, де я є, <laughs> і шукали в телефонному режимі, відслідковували рух
Чтобы люди
Аронець ТВ.
были представителями наших интересов.
Тут тим часом на сцені молодший Кличко. Я зараз схожу, піду до сцени, можливо, хтось іще там буде виступати, може, хтось розумний буде говорити.
Не хотелось, чтобы выборы любые, какие они не были, у нас украли наш голос. И у нас пропала мотивация идти голосовать. А за нас все сманипулировали, как это обычно делается. Мы не хотим этого, поэтому мы остаемся здесь.
Хто каже, пригляньте до хлопців, ну, в мене є інші вподобання.
День и ночь. Каждый день.
Хоча хлопці непогані.
И мы не сдадимся.
Дівчата, хто там Кременчуцький, дивіться.
Мы не сдадимся, и я уверен, мы победим, я уверен. Мы заживем в свободном демократическом государстве. Там, где Украиной можно будет гордиться, а не стыдиться нашей политикой, нашим горем, как Чернобыль. У нас есть чем гордиться.
Нагадаю, що це Кличко молодший.
И мы это представим еще всему миру. Ребята, мы вместе. Нас не разъединишь. Вместе мы победим. Алексей, спасибо тебе.
Передаю тебе слово.
Никогда не ожидал, что под музыку Роджера Уотерса под мой аккомпанемент Владимир Кличко прочитает этот потрясающе честный, искренний рэп. Да?
Ой, Боже.
Можно и рэпом назвать.
Я какой здоровый сейчас себе не представляю.
Алексей, я тебе благодарен.
Люди, ви це маєте бачити. Не знаю, чи якесь зображення буде. Кличко, той, що Володимир, читає реп.
Вы слышали Когда Володя Кличко приходит к дерматологу, говорит: «У меня что-то под правой подмышкой выскочило».
Такого у меня еще не было.
Говорит, у каждого брата. Русский, украинский, немецкий, английский.
Украинский.
На Майдані Незалежності.
Я говорил о том, что у меня 22 года сыну, и так научил меня отец, а я пытался учить сына, что самое страшное – это кормить ребенка рыбой. Важно научить его пользоваться удочкой. И тогда, в зависимости от того, какое место для рыбалки он себе выберет, будет либо карасик, либо краснопер, либо бычок черноморский, либо марлин. Но очень важно, чтобы мы своих детей и своих друзей, которые младше нас, не перекармливали, ставили их в такие обстоятельства, когда надо думать, это не больно, я пробовал, надо принимать решения, надо быть ответственным за эти решения. И именно об этом моя следующая, наверное, любимая моя песня. В небесах парит одинокая птица, высоко и далеко от земли.
Нагадаю, що ми зараз на Майдані Незалежності. Хто питає, де знаходиться студія Аронець ТВ, будете сміятися, в мене в кишені зараз знаходиться, точніше перебуває. Це, я не знаю, як вам тут пояснити, це малесенький фотоапарат, який я тримаю в руках, і кишеньковий інтернет-модем. От і вся Аронець студія.
Весь холдинг.
Каже Сашко, який
Весь холдинг Аронець Груп.
У мене сьогодні охорона, це Сашко Солонько, Київська Свобода. Він мені допомагає пробиратися тут.
Чим можу, чим можу.